Під чистим небом і під хмарами, в холодну зиму, в теплий май, карай мене очима карими, руками ніжними карай, за те, що інші ходять парами, за те, що є, чого нема. Нехай не тішаться некарані, що я не виживу сама. Що день мине, а я зостануся на роздоріжжі всіх шляхів, що від самотності спасаюся в ліричнім затінку рядків карай і муч. Така приречена моя просвітлена печаль, що вже щасливці забезпечені мені виказують свій жаль. Мовляв, любов така не вічная, мовляв, за осінню зима, а ми з тобою днів не лічимо, нам, нам ночі темної нема. То розлучились і простилися, то знов клянемось назавжди, то я назустріч напросилася, то ти вимолюєш прийди. Словами тихими і звичними не нарікаємо на час. Такі земні, що станем вічними. При цім вогні, що є у нас.